Дев'ятий номер Осіпчук Микола. Зліва сьогодні грає Макала Денис, номер двадцять другий. Гладкий непогано розвертається, прокидає одного, віддає передачу на гравця і забиває гол зараз у ворота. У ворота Бабанів і забиває його Олексій Боярчук, шостий номер. Отак швидко на дванадцятій хвилині відзначаються господарі поля і відкривають рахунок. Ну, можна сказати, по першим хвилинам, то Тальне дещо створювало тиск, більше брали на себе перевагу і контролювали, можна сказати так, грою. Виконують кутовий зараз футболісти Стального і витягує зараз Посторонко після удару. Гладкий. Прибирає зараз на замасі він Макалу. Передача. Сам Мазур пробиває і витягує зараз Посторонку. Лівим флангом намагатимуться організувати. Гоняний. Передача в напрямку Боярчука. Боярчук пробиває і в останній момент виручив зараз кіпер. Зараз Григораш уже дуже низько опиняється. І Гладкий, є можливість і не забиває Гладкий. От помилилися зараз е, захисники. Гичка прокидає собі на хід і віддає він на Боярчука. Боярчук пробиває, і це вже було небезпечно. Організувати контратаку футболісти з Уманського району. Посторонко. І зараз Посторонко е, сам чуть не наварив, але і героїчно зараз е, виручає свою команду. Подаватиме цей е, стандарт Сергій Кравченко. Низом він це робить. Пробиває у нас Боярчук перший на м'ячі. На ближній стійці був. М'яч зберігають зараз футболісти Тального. Ступак. Передача з правого флангу. Кравченко. Можна пробивати. Кравченко пробиває. І це вже було небезпечно. Ступак. Довга передача вперед. І зараз помилка у захисника. І Кравченко забиває вдруге. Віддав зараз на пусті ворота гравець, який вийшов на заміну. Сакалюк Артем. Скористався він помилкою захисників і вже ск... залишив м'яч Сергію Кравченку, який просто закотив м'яча в пусті ворота. Зараз на повторі можна глянути кінце, кін, кінець атаки. Сакалюк віддавав Кравченку. З'являється на полі Олександр Білик, який тримає прапор у знак підтримки нашого захисника, командира артилерійського взводу підрозділу «Червона калина» Ганая Ярослава, який отримав важке поранення на Покровському напрямку. Е, велика, велика подяка Ярославу, і всі ми бажаємо швидкого одужання Ярославу і дякуємо захисникам і захисницям і самому Ярославу за те, що бороните наш е, цей важкий для нашої країни час. Ступак е, і Макала. Макала непогана позиція, пробиває, Роздорожній виручає, Роздорожній вдруге виручає команду. Макала віддає на Осіпчука. Тут ставить корпус Ступак і дещо обережніше потрібно Ступаку. І е, заробляє другу жовту у нас футболіст е, Бабанів, аплодує. Довга передача раз на Куцо. Куций пробиває і забиває. От такий у нас результат. Поки відволікались ми на епізод з вилученням, Бабани відквитають один м'яч і тим цікавіше в нас буде останні хвилини, які залишились в нашому матчі, але...